Е, Ми ж виконували ф- роль всіх. Ну, типу, санітарка, медсестра, перев'язувальна, там, е, все.
Багато людей повиїжджало, багато людей не повернулися назад, а об'єм роботи, об'єм пацієнтів, людей багато, люди хворіють, ну, тобто їх треба лікувати.
Певна кількість людей, які приїхали, яким було складно добиратися, вони жили в лікарні. На той час було десь десять лікарів, всі старші сестри, частина лікарів-інтернів залишилась там. Тож іноді люди і хотіли доїхати, але вони були заблоковані там в певних, в певних місцях, і багато добиралися, і вже добралися, і тут жили.
Мою эту ложку отдать.
Вы что, с ума сходите?
Бутылка впала.
Впала.
Не розбили.
<laughs>
Осені, початок вересня двадцять другого року дуже багато пацієнтів було важких з деокупованих територій. Можна лише представити, скільки їх не змогло доїхати. Були пацієнти, е, які під час ок-, окупації сильно захворіли, е, на окупованих територіях. Їх, наприклад, возили в Білгород, їм там надавали мінімальну невідкладну допомогу і, і назад відправляли і казали, ну, ви ж в Україні хочете, типа, бути, там і лікуйтесь, чекайте, поки вони прийдуть, там лікуватись будете. От я просто думаю, скільки людей не дочекались просто цієї можливості.